Кривавий клоун, незважаючи ні на що, готується провести вибори і планує виграти в них, використавши фальсифікації просто невиданих масштабів. Впливове американське видання «Політико» взяло інтерв'ю у такої собі голови партії «Слугу народу» та керівниці комітету з питань організації державної влади та місцевого самоврядування у Оленки Шуляк. За її словами, для проведення виборів необхідно використати найкращі та найбільш ефективні практики. Шуляк також наголосила, що є велика проблема з реєстром виборців, позаяк чимало українців виїхали за кордон або є внутрішньо переміщеними особами. Останні, за словами посадовиці, 6,5 мільйонів людей. Де вони зараз, де вони будуть голосувати? Всі ці питання мають бути розв'язані, наголошує посадовиця. Саме через такі проблеми Україна вивчає європейські практики проведення виборів, зокрема через електронне голосування. Олена Шуляк додала, що розглядаються також можливості голосування поштою, особистого голосування за кордоном у день виборів або ж голосування за дорученням. Але ще наприкінці вересня інше впливове видання «Економіст» писало, не вказуючи джерел, що президент України Володимир Зеленський розглядає можливість проведення президентських виборів у наступному 2025 році на тлі падіння його рейтингів. За допомогою виборів президент нібито хоче зміцнити свою владу. І тепер всім має стати очевидним і зрозумілим, нахера вони роздають Вовину тисячу, адже це не лише прямий підкуп виборців, а й збирання дійсно даних тих українців, які знаходяться в Україні. І стає очевидним і зрозумілим, нахера їм цей мін'єт, Міністерство єдності. Адже вони тепер можуть офіційно співпрацювати з урядами інших країн і цілком легально збирати дані по кількості українців за кордоном, аби провести масові, просто небачені фальсифікації. Цей упир разом із своїм оточенням, цим організованим злочинним угрупуванням, збираються проводити вибори, не дивлячись ні на що, вигравати їх і аби остаточно узурпувати владу. Вони плювали на майбутнє України, вони плювати хотіли на наше з вами майбутнє. Все те, що зараз відбувається, це все ширма задля якомога швидшого припинення вогню на будь-яких умовах і задля проведення виборів і остаточного утвердження своєї власної диктатури в Україні.